Це заняття не про готові відповіді. Це заняття про те, щоб кожна дитина змогла віднайти свої. Алевтина не дає ніяких рішень, вона не роз'яснює і не пропонує дітям, що вони мають відчувати, думати або до яких рішень приходити. Вона дає простір для того, щоб кожна дитина мала змогу відрефлексувати, замислитись, подумати або навіть промовчати. Дуже важливо, щоб вчитель тут був залучений і долучений до процесу, для того, щоб він, так само як і діти, мав сміливість обговорити і подумати про ці складні конструкти. Адже саме це дасть дітям впевненість і безпечну основу для того, щоб в обговоренні цих важливих питань бути щирими. Тут важливі не тільки і не стільки ваш досвід і експертиза як вчителя і дорослого, скільки ваша готовність бути учасником і фасилітатором процесу одночасно. Спробуйте зануритися в цю пригоду разом з дітьми і створити рецепт ідеального балансу, якого насправді не існує, як і рецепту ідеального борщу. Для кожного він свій. Але цей курс про те, щоб бути процесоорієнтованими. Тож я бажаю вам отримати задоволення і насолодитися процесом.